Друзі, всім привіт! Мене звати Аня, і нарешті я можу записати озвучку цього відео, тому що Персея спить, повітряна тривога зараз не оголошена, в нашому будинку є світло, і у мене є трошки вільного часу. Колекціонерка Марина надіслала для сьогоднішнього відео цей сет. Це ексклюзивний набір тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року для магазинів Target, де маленька Келі і її друг Томмі їздять на моторизованому джипі від Power Wheels. Крім джипу з причепом та малят, до комплекту входять різні лялькові аксесуари, а також надзвичайно милий песик. Пакування в кращих традиціях дев'яностих. Погляньте на ці неймовірні фотографії. Амурка почула щось про песика і не розділяє мого захвату. На коробочці збоку зазначено, що набір був випущений в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Китаї. Зверніть увагу, якого кольору джип та хто сидить за кермом. Тому що, як виявилося, всього існує два варіанти такого набору. Є ще й такий блакитний, де за кермом Томі, а Келі сидить позаду з песиком. Тут аксесуари блакитного кольору, а пасок безпеки білого. Цей момент, коли відкриваєш коробочку, якій майже тридцять років. Всередині ще маємо різнокольоровий буклет, зараз я його вам покажу. Ого, та він величезний! Moving, Grooving, Eating Fun Kelly – це ж ляльки, на які вже є огляди на нашому каналі. І поні таку я показувала в одному з попередніх відео. Напишіть в коментарях, якщо побачили тут ляльку зі свого дитинства, ну або, можливо, мрію дитинства.
Наша Келлі, а тут лікар Кен, мабуть, один з найсимпатичніших Кенів дев'яностих. У нього карі очі і прошите волосся. Мальовка обличчя наскільки реалістична, що здається, що це справжня людина на фотографіях. Ось таким чином я і записую відео. Ця осінь не дуже тішить нас сонячними днями, тому я перейшла в іншу кімнату, щоб зняти це відео. А Амурка сидить і чекає, доки я розпакую ляльок, щоб вона могла гратися, поцупивши дрібні деталі. Буклет з інструкцією, все зрозуміло, можна навіть не читати. Керманич має бути закріплений паском безпеки, а руки мають входити у отвори під кермом. Для того, щоб джип видавав різні звуки, вам знадобляться три батарейки. Ага, я сказала, що інструкцію можна не читати, а саме зараз під час озвучки бачу, що колеса можна було повертати самостійно. Тоді б джип рухався по колу або їхав прямо. Терпіння, Амурко, терпіння. Ого, скільки тут кріплень. Потрібно пришвидшувати відео. Ну так, коробка набору величезна, і на вагу вона, ну така, відчувається. Тут лишилось щось схоже на сходи, це просто картонне, я вирішила його не відкріплювати. Зображений будинок, галявина і парк. Спочатку потрібно трошки протерти ляльок. Не забуваємо, скільки років, скільки десятків років вони пролежали. А волосся Келлі закріплене таким чином. Це буде досить складно його дістати, не пошкодивши волосся. Зазвичай такі стрічки роблять з пластику і їх можна відкріпити між собою. Але в цьому випадку тут було щось таке м'якеньке, більш схоже на плівку. І довелося так її відривати.
Тепер мені б хотілося зробити гарну зачіску. Резинки на хвостиках відкріпилися, розсохлися, тому я буду це все перероблювати. А що в нас тут з прошивкою? Таке враження, що її зажувало. Ага, так і є. Потрібно дістати ці пасма. І коли я це зробила, довжина виявилася нерівномірною. Тож я це зістригла. Тут нічого страшного немає. Ось такий результат. Тепер потрібно зібрати ці хвостики. Я завжди використовую прозорі резинки. У мене вийшла якась Mad Kelly. Хочу вкласти волосся за допомогою такого засобу. Вкрала в чоловіка. Це моделююча паста. Тепер хвостики не стирчать, а лише весело розвіюються на вітрі. Ну, умовно, коли вона буде їхати. Тепер поглянемо на транспортний засіб. Цей джип важкенький, його приємно тримати в руках. Пожовтіння на колесах можна з легкістю прибрати, якщо намазати їх окиснювачем для волосся. Я беру дванадцятивідсотковий, замотую в плівочку і кладу на сонце. І так воно у мене на підвіконні лежить, і потім білосніжне все, ніяких проблем. Попереду є два місця, два сидіння і два ременя безпеки. Кермо крутиться в різні сторони і є кнопка, яка буде бібікати, ну і видавати ще різні звуки. Це ми з вами потім послухаємо. Причеп можна зняти, але я цього робити не буду. Нехай так і буде. А тепер поглянемо на дітей. Це, офіційно заявляю, моя найулюбленіша Келлі на обличчя. У неї цікаве нестандартне тіло з шарніром позаду десь під лопатками. На спині напис тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, Маттел, Китай. Такий шарнір було зроблено для більшої рухливості ляльки, коли вона буде сидіти в джипі.
У Келлі блакитні очі, дуже милий рум'янець на щічках, вона нам посміхається. Дуже мила лялечка. А у вас є улюблена Келлі? Напишіть в коментарях. А тепер Томі. Томі – це друг маленької сестрички Барбі Келлі. Песик був резинкою прив'язаний до руки. Мені здається, що це маленький лабрадор, схожий на Golden Retriever. А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях. У Томі прошите русяве волосся, залаковане дуже міцно. Чомусь Томі обділили і шарніра не поставили. А взагалі у маленьких келяток та у Томі тіла стандартні, однакові. Немає жодної гендерної різниці у Маттела, чомусь так от вони придумали. Сонцезахисний козирок від сонця, сонцезахисні окуляри, дві щітки рожевого кольору і сонцезахисний лосьйон. У мене він з котячою шерстю. Я заберу, заберу, щоб у вас не сіпалось око. Що ж, тепер потрібно вставити батарейки. Відділення відкривається дуже легко, мені навіть викрутка не знадобилася. І момент істини. Ой, а що? А. Ой, цього я не очікувала. Томі з песиком будуть у мене пасажирами, а Келлі я посаджу за кермом. Келлі, ти що не бачиш? У тебе там пасажир випав.
Ой, ну дуже весело було знімати цей огляд. Дякую Марині за такий неймовірний подарунок. Вам дякую за перегляд і до наступних зустрічей. Бувайте!